А ви пара?
Добрий день.
Добрий.
Та ні, ми сводні брат і сестра.
Є у вас дівчина?
Ні, немає.
А у вас є чоловік чи хлопець?
Ні, ні, дівчини і чоловіка немає.
Ще ні.
От, да, немає, нету.
А звідки ви самі?
Я з Кривого Рога, Кривий Рог.
Так.
Я з Дніпра.
Зараз ви в Києві живете, так?
Так.
Скільки грошей витрачаєте на життя в Києві?
До 100 тисяч гривень зараз на даний час я витрачаю.
На місяць.
Так.
Ну да.
На що у вас найбільше йде?
На похавать в ресторані.
Скільки приблизно ви витрачаєте?
Ну я, блін, ну теж десь так, теж десь, наверное, 100 тисяч, от, но некомфортно, типу, хочеться більше. Ну, для мене, наприклад, комфортна сума була б, це десь, напевно, десяточка. Я зараз собі купила машину, ну, Ford Fusion.
А яку машину собі купили? А можна запитати, скільки вам років?
19.
І ви вже собі купили машину?
Да.
Чим ви займаєтеся?
<laughs> Ми блогери, ми блогери. Ми блогери, от, да, знімаємо контентик, рекламу.
А чим ви займаєтеся?
Також блогер, але машини немає.
Скільки вам років?
Мені 22 рока.
Так.
Рока. <laughs> 22 года мені.
Наскільки це перспективна сфера, блогерство? Скільки можна заробляти?
Десятку доларів можна заробляти.
Да, даже більше.
Да.
Наші от українські блогери, мільйонники, вони нормально так, ну, роблять деньжат, ну, там десь, я думаю, від 10 тисяч доларів точно.
Що мотиваційного ви бажаєте нашій молоді?
Головне, щоб подобалось, щоб душа тягнулась, і це бажання, воно знутрі йшло.
Це головне діяти, от, ну не виходить, ну, і ще раз щось зробили, себе шукати, от, і 100% ви щось знайдете.